День, шановні депутати. Добрий день, присутні на нашій комісії всім. Сьогодні у нас розгляд на порядку денному шість питань, але в нас не вистачає кворуму для проведення розгляду цих заяв. Тому в нас на комісії присутня секретар, депутат сільської ради Інна Миколаївна Невгот. Я пропоную розглянути ці заяви, які надійшли до нас, і направити на розгляд депутатів. Заперечення будуть які? Не будуть. І з порядком денним всі ознайомлені. Переходимо тоді до розгляду наших питань. Перше питання. Про затвердження плану трансформованої мережі закладів освіти Степанківської сільської ради, зміни у законодавстві щодо здобуття профільної середньої освіти. Прошу, Ірина.
Ну, пропоную проект рішення про затвердження плану трансформації мережі закладів освіти Степанківської сільської ради. Необхідність трансформації викликана тим, що відбулися зміни в законодавстві про освіту і з 1 вересня 2027 року буде профільні ліцеї будуть функціонувати. І в зв'язку і на виконання листа, що управління освіти і науки Черкаської ОДА, він так і називається, про трансформацію мережі закладів загальної середньої освіти, нам необхідно затвердити свій план трансформації мережі відповідно до вимог законодавства. Тому, перше, затвердити план трансформації мережі закладів освіти Степанківської сільської ради на 2025-2027 роки згідно додатку. Друге, доручити відділу освіти, культури, туризму, молоді, спорту та охорони здоров'я виконавчого комітету Степанківської сільської ради здійснювати організаційні заходи щодо виконання цього рішення. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійно діючі депутатські комісії. Ну і додається план трансформації мережі, в якому зазначається назва закладу, які зміни, який термін, які заходи, який буде завершальний етап трансформації і до яких термінів це треба зробити. Якщо треба ознайомити детально, то...
Дякую. Запитання які будуть? Ірочка.
Я Валерівна, залиште, я почитаю.
Запитання є? Немає запитань. Хто за те, щоб дане рішення направити на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Ключка.
За.
Буханько. За. Хрестович за, 3 за.
Дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження порядку обліку об'єктів культурної спадщини Степанківської сільської територіальної громади.
Прошу.
На території громади на сьогодні 32 об'єкти культурної спадщини, які взято на державний облік відповідно до законодавства, що діяло до набрання чинності закону України про охорону культурної спадщини, і 19 щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. І відповідно до статті 16 Закону України про культуру, наказу Міністерства культури України від 11.03.2013 номер 158 і на виконання листа Черкаської ОДА від 19.05.25 необхідно, перше, затвердити порядок обліку об'єктів культурної спадщини Степанківської сільської територіальної громади згідно додатку. Друге, оприлюднити дане рішення на офіційному сайті Степанківської сільської територіальної громади не пізніше наступного дня з моменту прийняття рішення. Третє, відділу освіти, культури, туризму, молоді, спорту та охорони здоров'я виконавчого комітету Степанківської сільської ради постійно вживати заходів щодо реалізації порядку обліку об'єктів культурної спадщини Степанківської сільської територіальної громади. І четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні діючі депутатські комісії. І додаток порядок обліку об'єктів культурної спадщини Степанківської сільської територіальної громади відповідно до законодавства, яке розроблено.
Дякую. Запитання будуть? Хто за те, щоб дане рішення направити на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Ключка.
За.
Буханько. Хрестович.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програм на 2028 рік.
Так, значить, в зв'язку з тим, що відбулися зміни в бюджетному кодексі, є необхідність і відповідно до бюджетного прогнозування. Зараз от така вимога, щоб програми були затверджені не менше, ніж на 3 роки. Наші програми затверджені на 25, 26, 27, але так як 25 поточний, і вони його вже не беруть до розрахунку, їм треба 26, 27, 28. Зараз такі от якби вимоги, тому у нас всі програми затверджені, наші місцеві програми, всі програми затверджені до 27 року. Але пропоную, щоб не було путанини, зробити окреме рішення і затвердити програми на 28 рік окремо. Тому пропонується такий проект рішення. Затвердити місцеві програми Степанківської сільської ради на 28 рік згідно додатку, а саме І є перелік наступних програм. Перше. Про затвердження програми «Організація харчування в закладах Степанківської освіти Степанківської сільської ради». Все це на 28 рік, я не буду повторяти, щоб довго не говорити. Друге. Про затвердження програми розвиток загальної середньої освіти. Про затвердження програми «Обдаровані діти». Про затвердження програми пільгові підвезення учнів та педпрацівників закладів освіти Степанківської сільської ради. Розвиток дошкільної освіти, розвиток культури, розвиток охорони здоров'я, розвиток шкільний автобус, фізична культура і спорт, програма енергозбереження, підвищення енергоефективності Степанківської сільської ради, підтримка розвитку малого та середнього підприємництва, програма «Питна вода», затвердження плану соцекономрозвитку, національно-патріотичне виховання дітей та молоді, оздоровлення та відпочинок дітей, розвиток туризму, вдосконалення сучасних інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі закладів загальної середньої освіти, підвищення якості шкільної природничо-математичної освіти, підтримка і популяризація української мови, організація та обслуговування кладовищ, боротьба з амброзією з полинолисткою, програма протидії тероризму, регулювання чисельності безпритульних тварин, профілактика правопорушень, підтримка територіальної виборчої комісії, підтримка регіонів найбільш постраждалих внаслідок агресії, підтримка і розвиток місцевого самоврядування, використання коштів по відшкодуванню втрат СГ виробництва, благоустрій, забезпечення громадського порядку і громадської безпеки, створення і ведення містобудівного кадастру, забезпечення виконання рішень суду про стягнення коштів, поліпшення стану безпеки гігієни праці і виробничого середовища, створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення. Ось такий перелік програм пропонується до затвердження на 2028 рік. Вони всі типові, ті, що ми з вами вже проходили, і робили, і затверджували. Ми навіть зміни сюди ніякі не вносимо, ми просто їх затверджуємо на 28 рік згідно тих програм, які затверджені на 25 і 27.
Запитання є, Дивиш?
Ні, немає.
Немає. Хто за дане рішення, щоб направити на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Ключка.
За.
Буханько. За. Хребтович за. Три за.
Дякую. Переходимо до наступного питання про надання матеріальної допомоги за заявами громадян. Всі ознайомлені із заявами громадян. Ознайомилися всі? Ну, тоді давайте переходимо до надання допомоги. На поховання військових. Антоніна Анатоліївна, ну, як у нас обично, 20 тисяч гривень. Не проти? То? Олександра Станіславівна також 20 тисяч гривень.
Реабілітація військових. Анатолій Олександрович 10 тисяч гривень. Пак Євгеній Миколайович 10 тисяч гривень. Олександр Олександрович 5 тисяч гривень. Тетяна Павлівна 10 тисяч гривень. Віктор Григорович 10 тисяч гривень. Заперечень якісь не буде ніяких, так? І до нас поступила субвенція Тетяни Сергіївні в розмірі 25 тисяч.
На поховання.
На поховання. Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Ключка.
За.
Буханько. За. Хребтович за, три за.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 28.06.24 року про затвердження програми утримання та ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого значення та вулиць і доріг комунальної власності Степанківської сільської територіальної громади на 25-27 роки.
Виникла необхідність внесення змін до даної програми в зв'язку з додаванням до розділу 3, 4 і 5, а саме, зараз скажу точно, що за розділи, ми додаємо просто фразу «експлуатаційне утримання доріг». Тому що для того виділили ж на бюджетній комісії виділені кошти для ремонту наших місцевих доріг, а профінансувати це немає змоги, тому що немає зміни. Немає, не звучить саме фраза експлуатаційне утримання доріг. Секундочку, я зачитаю. Значить, внести зміни до рішення сільської ради програми утримання і ремонту автомобільних доріг загального користування. Вона ця програма діюча, затверджена на 25-27 роки. І зміни вносяться саме до розділу 3 визначення проблеми, на розв'язання якої спрямована проблема, добавлено просто до капітального і поточного ремонту добавлена фраза експлуатаційне утримання. І четвертий розділ перелік завдань і заходів програми, також в тому числі проведення поточних ямкових капітальних ремонтів доріг комунальної власності та експлуатаційного утримання. І до п'ятого розділу раціональне фінансування галузі дорожнього господарства, саме виділення коштів на будівництво, реконструкцію, ремонт, в тому числі на капітальний та експлуатаційне утримання вулиці доріг комунальної власності. Така вимога Фінансового управління, нашої бухгалтерії, казначейства, тому пропоную ці зміни.
Дякую. Запитання будуть?
Немає.
Хто за те, щоб дане рішення направити на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Ключка.
За.
Бухенько. За. Хребтович за. Три за.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 28.06.24 року про продовження терміну дії місцевих програм до 27 року зі змінами від 20.12.24 року.
Значить, до нас надійшов лист від військової частини, не буду називати її номер, але в зв'язку з тим, що ми надаємо їй субвенцію в розмірі 180 тисяч, нам необхідно внести зміни до рішення про продовження терміну дії місцевих програм, де вона відображена як допомога військовій частині такій-то, такій. Тому пропонується внести зміни. Це питання обговорювалося на бюджетній комісії, але не відображено в протоколі, тому пропонується на нашій комісії з гуманітарних питань відобразити його протоколом і теж схвалити, погодити. Тому пропонується внести зміни до рішення сільської ради від 21.12.24 номер 6121 про продовження терміну дії місцевих програм, та саме підпункт 1.2.7 пункту 1.2 частини 1 даного рішення, заходи підтримки та організації надання шефської допомоги військовій частині такій-то на 24-27 роки в новій редакції викласти згідно додатку. Що вони там конкретно просять? Вони просять додати в розділ «Підготовка приміщень та прилеглої території до виконання завдань за призначенням» додати наступне: придбання водостічних систем, секційної огорожі, хвірток, туалетних кабін, мобільних кулерів для води.
Дякую. Запитання будуть?
Я не знаю.
Хто за те, щоб дане рішення направити на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Ключка.
За.
Бухенько. За. Хребтович за. Три за.
Шановні члени комісії, повістка денна наша вичерпана. Дякую вам за сумлінну працю. До зустрічі на сесії.